Тільки не медсестрою. Я хочу бути як мамина робота. Бізнесменом.
А як ти думаєш, що бізнесмени робить?
Купаюся в грошах. Я хочу стати солдатом. Як я виросту, то я стану мамою. Нічого не думаю. Ну, такі ім'я придумали.
Я не знаю. Я сам хотів інше ім'я собі. Андрій.
Е, нас називають садику шведихи. Ні, це в нас садику називають. А, бо ми, бо вона не знає. Бо нас не знають, де кажуть, на нас шведки о два оранжевих. Можна два оранжевих помалювати. Бо дощ ішов. Бо вуха в нього довгі собаки. Бо собак треба, щоб так було. Бо воно солодке. Бо, бо, бо собака ним дихає. Що нюхай добре було. Вона в воду лізе.
Доброго дня! Мене звати Дар'я Ковтонюк. Мені вісім років. Я люблю співати, розмовляти з людьми і вдосконалюватись. Займаюся в театральній студії і відвідую музичну школу, в якій граю на скрипці. А також я брала участь у багатьох конкурсах, як «Перлинка Рівного», номінація Гран-прі, «Різдвяний Янгол», місто Полтава, номінація «Срібний Янгол», Міні-світ краси України, місто Чернівці, номінація «Фото і талант». А також нещодавно я брала участь у Бурштиновій короні «Найкрасивіші діти України». Номінація «Креатив фестивалю дві тисячі чотирнадцять». А також я граю виставу в драматичному театрі роль е, Марічки е, в, в дитинстві. Е, я люблю в цій сфері працювати і, і стараюся розвиватися. Ось так. Війна, біль, страх, смерть. А скільки матері чекали і не дочекалися в своїх синів. У народі кажуть, що час лікує біль. Та скільки не минуло років, коли пролунало слово «війна», воно ніколи не принесе спокою матерям на війні. Віддають найдорожче – життя.
Не хочу війни. Мир, спокій, гармонія. Ось моя мрія. Бій розгортався лютий, кулі неначе град. Тихо, вітри і люди, впав у траву солдат. Вдарило хлопця в груди, вибухнув поруч снаряд. Тихо, вітри і люди, вмер молодий солдат. Мати до віку буде сина свого виглядать. Тихо, вітри і люди, син її, той солдат. Нам тих розлук не забути, мир нам повік врятувати. Тихо, вітри і люди, спить під зорею солдат. Люди, схаменіться, вірте, любіть, допомагайте. Я проти війни.
Жили собі дід та баба, сказав дід бабі, посію я, бабо, бо рібку. Посіяв дід рібку, виросла рібка велика-велика. На другий раз дід пішов рвати рібку, тяне, тяне, витягнути не може. Пішов дід кликати бабу, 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 не сиди, рвати рібку, поможи. Пішла баба, бо рвати рібку, тянуть, тянуть, витягнути не можуть. Пішла баба кликати внучку. Внучко, внучко, не сиди, рвати рібку, поможи. Пішла внучка, тянуть, тянуть, витягнути не можуть. Пішла внучка кликати собачку, каже, собачко, собачко, не сиди, рвати рібку, поможи. Пішла собачка рвати рібку, тянуть, тянуть, витягнути не може, не мож, не можуть. Пішла собачка кликати котика, каже, котик, котик, не сиди, рвати рібку, поможи. Пішов котик, тянуть, тянуть, витягнути не може. Пішов котик кликати мишку, каже, мишко, мишко, не сиди, рвати рібку поможи. Пішла мишка рвати рібку і, і тянуть, тянуть, витягнули. От така казочці кінець, а хто слухав, молодець.